Три європейські країни, де українцям вказують на двері, а все через вибори і ріст популярності правих партій. Перша – це Нідерланди. Там незабаром парламентські вибори, і згідно з опитуваннями лідирує партія «Свобода» Герта Вілдерса, який не любить українських біженців, яких зараз там сто двадцять тисяч. Раніше Вілдерс заявляв, що українських чоловіків треба відправити додому, а нещодавно він сказав, що у разі своєї перемоги він заборонить на чотири роки розглядати будь-які справи щодо надання притулку в Нідерландах. В Чехії теж незабаром вибори, і там політики з крайньої правої партії Ес Пе Де Окамура заявив, що українцям треба масово скасувати дозволи на перебування в країні, мовляв, щоб звільнити більше житла для самих чехів. Його партія може стати партнером в коаліції разом з партією Андрея Бабіча, який, до речі, обіцяє скоротити військову підтримку для України. І третя країна, де це вже відбувається, це Польща. Там після обрання президентом Навроцького почали закручувати гайки. Навроцький постійно дорікає Україні за події Волинської трагедії, вже почав урізати соцвиплати для наших біженців, і з останнього він хоче ускладнити отримання польського громадянства для українців. Тепер замість трьох років потрібно буде чекати десять.